Ми говорили про новий тип економічного мислення і як економічне мислення підкріплювати сучасною аналітикою. Спочатку ми маємо зрозуміти, що відбувається, це описова аналітика, які фактори впливають, наприклад, на продажі, як спрогнозувати трішки наперед чи зовсім наперед майбутнє, і як це майбутнє з користю використати має кожен підрозділ компанії, зокрема там компанії Kernel.
Говорили про agile, про адаптивні підходи до керування організаціями, командами, про різні рівні комплексності, невизначеності систем, в яких ми робимо проекти і роботу, і як лідер, менеджер організації може поводитись в цих системах, і які є рекомендовані підходи.
Нейрофізіологія, майнинг криптовалют, смарт-контракти, штучний інтелект, автоматизація бізнесу – це головний тренд. Ми розуміємо, що діджиталізація, вона вже йде повним ходом, так? І нам треба використати всі переваги, які вона дає.
Ми говорили там про проекти по типу планшета агронома, ми говорили просто про людські взаємовідносини, стосунки комунікації, їх якість. Це явно знаходило свій відгук в аудиторії.
Мені було цікаво почути щось з IT-сфери, з сфери сьогоднішньої теми Agile, Scrum.
Найбільше запам'яталося від сьогоднішньої лекції, наприклад, про зустрічі, яка має бути зустріч, щоб вона була ефективною, що потрібно для цього робити.
Аудиторія така у нас була дуже різноманітна, як кажуть, від філологів до фізиків, до квантових фізиків. Люди виходили тут на середину, щось намагались зробити, показати. Ну, і це якраз є елемент такого навчання.
На прикладі моделей запропоновано учасникам вдома глянути, що можна з цього спробувати зі своїми командами робити вже інакше, не створюючи велику революцію кіпіш, а просто через маленькі експерименти і перевірку цих підходів.
Головне наше завдання – зробити всім цю історію цікавою, щоб вона надихала, щоб чесались руки прийти в компанію з понеділка, як то кажуть, і почати щось робити.
Дуже багато отримано інформації, але вона подана була не сухо, не методично, вона була наповнена дуже змістовно. В той же час у нас надзвичайно велика кількість інформації для рефлексії, для перегляду того, що ми робимо на своїх місцях зі своїми проектами, зі своїми задачами, і ми тепер можемо на них дивитися під новим кутом.
Вчорашня екскурсія, вона була дуже цікава, тому що це історична місцевість, Поділ.
Тут є поряд і церкви, і музеї, і багаторічна історія Києво-Могилянки. Дуже цікаво.
Активності в групах і активності, які заплановані поза навчальним процесом, вони дозволяють нам перемикатися і отримувати нову енергію, нові ресурси для того, щоб працювати ще більш ефективно тут, в аудиторії.
Меседж, який я намагався донести: не все складне є корисним, дуже часто просте є корисним, і з нього можна починати роботу.
Приходьте ще, було класно попрацювати.